Будьмо уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком, і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи, ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу, і ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари, золото, ладан і миро. І попереджені в сні не звертали до Ірода, пустились іншою дорогою край свій.
Слава Тобі, Господи.
Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, наші дорогі діти, які прийшли на службу, дорослі, всі, хто прийшов на службу і хто вдома молиться, сусіди кафедрального собору. Якщо включили гучномовці, то і сусіди тоді. Христос рождається.
Славімо Його.
Яслі і печера народження Божого Сина – це місто зустрічі. На це місто зустрічі одні мають прийти, а одні не мають прийти.
Знаєте, ми так собі думаємо, що усі мають прийти. Пресвященний владика вночі мав дуже гарне звернення, поздоровлення, привітання і проповідь роздуми про те, як Христос має народитися в серці, і яка дорога тих мудреців була, і як, як зірка має привести тих, кого має привести до Різдва Христового. Але мусимо знати, що яслі Христові – це прообраз церкви, а у церкві одні мають бути, другі не мають бути. Знаєте, то ми зараз тепер працюємо над тим, аби був такий синодальний шлях, в якого ми долучали різних людей, різних фахівців, різні ланки. Нехай скажуть, як би їм було комфортно в церкві. Браття, сестри, одні мають приходити в церкву, другі не мають приходити в церкву. Це дуже важливо зрозуміти, бо якщо людина хоче, має прийти. Якщо вона не хоче або хоче своїми правилами зайти у середовище Боже, тоді не має прийти. До речі, трошки ми порушили десь е, е, нашу традицію. Знаєте, що на Різдво служби одні пишуть е, оголошення на вісім, але люди знають, що на вісім тридцять, і ми все починали о восьмій сімнадцять і тридцять сім секунд. А сьогодні ми почали о восьмій чотирнадцять п'ятдесят вісім секунд. Так що е, більше як дві з половиною хвилини ми раніше почали сьогодні. Так що прошу вибачення для тих, які знали, що на вісім тридцять. Записано на вісім годин, але ми завжди причікуємо тих, які трошки приходять пізніше. Так от, повертаючись до роздумів, як то ми маємося зібрати біля ясел Ісуса Христа, ми щойно почули Євангеліє, і є один перець, який не мав прийти до ясел. Він би нашкодив Божому Сину, це Ірод. І не дивлячись на те, що є е, всенародні мудреці, знавці Писання, які йому пояснюють, де і коли має народитися, не дивлячись на те, що він тайкома вивідав у мудреців, у тих волхвів, які йшли, де має народитися і куди вони прямують, е, цар царів, він не потрапляє на те місце. І знаєте, не всі мають прийти до тих ясел Ісуса Христа, бо хтось нашкодить. І сьогодні є іроди, які також переслідують дітей, щодня вбивають і ракетами, і там Різдва немає. Хто поводиться як Ірод, той не має Різдва. Хоча має і мудреців, які відкривають книги і цитують святе Писання, і відеоматеріали, де ніби розумно складається е, і, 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 і середовище церкви, яке ніби святкує. Браття, сестри, там, де немає духу Євангелія, там, де є дух Ірода, там немає Різдва. І ми мусимо розуміти, хто сьогодні Ірод. І Ірод не має приходити ані до наших дітей, тому ми їх захищаємо, І не має приходити у середовище народження Божого Сина до тої яскині. Ну, але більшість з нас запрошені і маємо прийти. І з того, що описує Євангеліє, є приблизно два шляхи приходу до ясел Божого Сина. Ми би так згрубо могли поділити. Це такі більш мудрі люди і люди простіші. Більш мудрі люди їх презентують волхви, які прийшли через науку. Це люди, які, знаючи пророцтво, зуміли вирахувати. Це ж треба було, розумієте, сісти заздалегідь, за місяці, е, зібравши надбання багатьох століть е, астрономічних, вирахувати, коли будуть оті зірки, і потім почати свій шлях і вчасно прийти і зустрітися там, де та зірка покаже. Це розумні люди. Вони довго приходять через осмислення, через природничі науки. Але є люди простіші, яким потрібно чудо. І хто ці простіші люди? Це пастухи. Ми в Євангелії чуємо, що серед ночі люди, які сторожили свої стада, просто, просто люди, амхариці, які е, накладали вогня, тому що треба було накладати вогонь сірників, знаєте, от давайте тепер догорить, потім постійно треба було накладати вогню, тому що не так легко той вогонь давався, і потім приходили і дикі звірі, і шакали, і, і інші дикі звірі, які не щадили стада. Треба було мати вогню, вогонь це є такий природний хороший захист, і вони там були. І раз до цих чоловіків, до цих мужів, до цих простолюдів відкривається небо, з'являються янголи. То ми собі вже через колядки так собі звикли, що ангели з'явилися, такі пухнасті хлопчики, які сказали: пастирі, йдіть, бо там у вас... Ті пастирі налякалися. Серед ночі, ану, уявіть собі, янгол з'явиться. Ми, коли читаємо Святе Писання і знайомимося з історією спасіння, з ангелофанією, коли з'являються янголи, та люди, зустрічаючи янгола, мають страшезний страх, тремор. Згадаємо, що ся стає із Захарією, батько Івана Хрестителя. Чоловік втрачає дар мови. Це не є природньо, це не є нормально. Раз тобі побачити янгола, це страшно. Це страшно побачити янгола. І можемо собі уявити тих пастухів, розумієте, яким вночі з'являються янголи. Ще раз, янголи – це не маленькі гарні міністранти. Це Богородиця, яка благодаті повна була. Вона зустріла янгола і зуміла з ним діалогувати. Зазвичай, коли ми читаємо появу янгола, не так все просто. І зараз ці налякані чоловіки, вони приходять на те, що їм янголи наказують, потім чують співи дуже дивакуваті.
Співи, які не є звичними, то не хори у три голоси співають, то янголи співають. Можемо лише собі уявити, янголи не знають е, нотних грамот, які ми тут собі придумали. І вони співають «Слава у вишніх Богу», і люди серед ночі стресовані приходять і потім заспокоюються, дійсно заходять до дитятку. І тепер, можемо так сказати, маємо людей, які приходять через природні чинники. Ніби все так, як природа показує. Зірка ся з'явила, е, і ще якісь природні чинники. І люди, яким потрібно чудо. Люди, які з'явилися біля новонародженого через надприродні чинники. Але Господь чи одних, чи других привів на місце зустрічі. Я би хотів заохотити нас помолитися, аби ми всі через різні чинники своєю дорогою були запрошені, чи через дослідження і роздуми над життям і читання нашого природнього дочасного життя, чи дійсно Господь до когось просто чудом торкається. Знаєте, бо е, мудрі люди, мудрі люди, вони як мудреці доходять, читаючи життя Господа Бога знаходять. А є люди, яким потрібно підштовхнути, яким треба чудо. Каже, от якби то якесь чудо, і я би вже, от, от уже. Так от, чи одні, чи другі, аби ми обов'язково прийшли до місця зустрічі, до, е, на, до новонародження, до нашого Спасителя, ну і молимося, щоб на те місце зустрічі, бо знаєте, ми так звикли, всі, всі, всі ходять, аби на місце зустрічі не прийшли ті, які не мають прийти. Це також дуже важливо. Браття, сестри, церква усе запрошувала, але ті, які не мали приходити, вони не доходили. І Євангеліє повно таких, є повним таким прикладом, коли люди, будучи запрошені, не приходять. Ми сьогодні молимося за те, аби кожен той, хто нам дорогий, кожен, кожен, за кого ми підносимо молитву, кожен, хто був охрещений, кожен, кого Бог доторкався в житті, запрошував і прийняв програму Ісуса Христа «Мир людям на землі». Це дуже важлива програма. Це ангели озвучили програму, аби зібралися навколо ясел Божого Сина. І нехай відійдуть далеко від ясел Божого Сина ті, які посягають на невинні життя, особливо життя дітей. Амінь.